Сюрчить щоночі і щодня струмок з-під землі, вириваючись із надр на волю. А далі в'юнко простягає свій потічок, віддзеркалюючи кришталевий струмок у простір, де й губиться серед різнотрав'я та дерев, втамовуючи їхню спрагу. Не кожний населений пункт може похвастатися таким життєдайним джерелом, що струменіє без перепочинку. Чиста, прозора, як кришталь, вода. Холодна, як обпечене взимку скипнем залізо. Абсолютно без будь-якого присмаку. Дзвенить, немов розмовляє з перехожим своєю багатогранною звуковою мовою. А нам залишається тільки споглядати, як віртуозно вона проникає через прогалини камінців, піску, рослинності. Кожне джерело, яке живе на Чернігівщині, неповторне за своєю структурою, місцем розташування, безмежжям та своєю значимістю. Саме таке джерело, що дзюрчить із глибинного лона, існує і в селі Нові Яриловичі, що на Чернігівщині. І, як мовиться, без легенди й тут не обійшлося. Кілька разів воду з цього джерела брали на дослідження, то результати показували завжди значний вміст срібла. Зараз у цьому місці, де витікає на поверхню це джерело, встановлена капличка, а місце це освятили троє священиків.
Історія давня цього джерела. Я чула від людей, старих людей, які говорили, що на цьому місці, де джерело і де зараз знаходиться будівля Старостинського округу, і де знаходиться церква, вона зараз усе у кучі. А раніше на цій горі була церква. Чогось церква пішла під, ну, провалилась там, скажімо, чи пішла під землю. Ушла під землю, у церкві було дуже багато всякого срібла. А потім у 2008 році відродилося і, ну, стало друге життя у нашого джерела. Ми його трошки отож окультурили, поставили капличку і посвятили. Було три батюшки в нас, які святили це джерело. Ну і скільки брали води на дослідження, на всяке, там дуже багато срібла у цій воді.
Серед планів громади зробити, аби вода ця не витікала просто так, її хочуть наливати у бутлі та реалізовувати. Але це поки що задум. Зараз в Україні війна, то не до цього. Та замисли, погодьтеся, цілком перспективні і реальні. Можна тільки уявити, як у магазині побачимо пляшки з написом «Джерельна вода, оброблена сріблом з природнього живця. Джерело. Село Нові Яриловичі, Чернігівська область». А поки що в селі хочуть віднайти спонсора, аби допоміг із заміною дерев'яних східців, які ведуть у низовину, де витікає з-під землі джерело.
А східців тут забагато, кілька десятків метрів. Деякі з них вже аварійні. Віриться, що знайдеться і спонсор, і відродиться по-новому шлях до життєдайного джерела. Аби тільки якомога швидше закінчилася війна нашою перемогою.